Грудень 2012 року. Кайл Вілхойт, досвідчений дослідник кібербезпеки, проводить експеримент. Він будує водопровідну станцію, мережу передових промислових систем управління зі складним обладнанням, повною документацією та веб-сайтом. За легендою, завод розташований у містечку Арнольд, штат Міссурі. Але насправді він повністю віртуальний і працює на кількох пристроях у підвалі Кайла, які надсилають фальшиві сигнали туди-сюди, щоб імітувати діяльність. Дослідник тримає руку на пульсі і підключає систему до інтернету. Експеримент починається. За кілька днів починають відбуватися цікаві речі. Завод атакують з усіх боків. Північнокорейські військові хакери, російські банди вимагачів викупу, навіть тролі з США та всієї Європи. Вони намагаються робити всілякі капості заради розваги та прибутку, підключаючись до серверів, зламуючи сторінки входу та впроваджуючи код всюди, де тільки можливо. Але серед усіх цих атак виділяється одна атака, коли на скриньку ймовірного заводу приходять кілька фішингових листів. Вони добре продумані і написані, також з безпечними на вигляд вкладеннями. В одному текстовому документі приховано шкідливе програмне забезпечення. Після запуску шкідливе ПЗ сканує віртуальний завод. Воно знаходить документацію на обладнання і передає її прямо на командно-контрольний сервер. Кайл слідує за ним без зусиль. Він здивований незахищеністю зловмисників від простого відстежування. Сервери в Китаї. Вони великі і переповнені урядовими документами та корпоративними секретами. Кайл не вірить своїм очам. Він знайшов їх. Він знайшов APT-1 – хакерську групу, яка проводила операцію «Тіньовий щур». На той момент подібні історії майже одна за одною відбувалися по всьому світу протягом 6 років. За винятком того, що їхні жертви не були віртуальними. Все почалося у 2006 році, коли працівник будівельної компанії в Південній Кореї отримав електронного листа з вкладенням. Він був відправлений з адреси, що носила ім'я його колеги. Але в ньому було щось дивне. Збентежений працівник відповів, щоб перевірити ще раз. І вже за кілька хвилин отримав підтвердження – файл безпечний. Однак вкладення не відкрилося. Натомість запустився шкідливий код. На комп'ютері працівника був запущений троян для віддаленого доступу. Щур. Лише за кілька місяців щонайменше 8 компаній були атаковані тим самим щуром, а ще десятки схожими. Всі ці вторгнення мали однаковий шаблон – електронний лист з фішинговим посиланням. Лист видавався за повідомлення від близького знайомого. Він демонстрував певну обізнаність про компанію, але був написаний досить поганою англійською, наче хтось поспішав. У вкладеннях ховався щур, замаскований під документ або якийсь інший файл. Зловмисники розмовляли з жертвою і не шкодували зусиль, щоб пробитися скрізь її захист.
Це в епоху, коли, як ви знаєте, ми не турбуємось про авторизацію, і тому здебільшого це компанії та організації, які за сьогоднішніми мірками мали сміхотворну кібербезпеку. Я пам'ятаю, як бачив, ну, ви знаєте, деякі тіньові щурячі вторгнення, коли вони надсилали електронною поштою екранні заставки як вкладення, так. А сьогодні дивишся і думаєш: вибачте, ви пропустили екранну заставку через шлюз пошти? Так, не кажучи вже про те, що користувач такий: о, скрінсейвер, круто, я просто завантажу його і запущу на своєму комп'ютері. Методи були грубими, але ефективними. Але найважливішим елементом було не саме проникнення, а те, що відбувалося потім. Нападники не втекли, вони блукали, стежили за системою, викачували всі нові дані, які там з'являлися. Паралельно вони починали рухатись в сторони. Використовуючи отримані знання та доступ, вони заражали сусідні системи, інші комп'ютери в мережі, інші філії компанії. Вони повторювали ту саму схему знову і знову, будували щурячу нору під носом у своїх жертв. Найкоротше задокументоване вторгнення такого роду тривало близько одного місяця, найдовше – майже 5 років. Їхня мета – не стільки порушити роботу мережі, скільки сидіти, збирати, вивчати та надсилати дані назад до центрального офісу. Вони розуміли, що набагато важче залишатися всередині мережі, не будучи виявленими і при цьому мати можливість спостерігати та бути активними, ніж увірватися в систему, скачати дані і втекти. Такі випадки повільно ставали ендемічними. У пошуках відповідей уряд США почав залучати приватні компанії з кібербезпеки та обмінюватися з ними інформацією, сподіваючись пролити світло на ситуацію. Було придумано нову назву для позначення хакерської групи, здатної здійснити таку довготривалу атаку – APT або Advanced Persistent Threat – розширена постійна загроза. Однак лише через кілька років стало зрозуміло, хто був першоджерелом APT. Заслуга першої контратаки проти щура належить дослідницькій групі McAfee, яка у 2011 році зламала сервер, де зберігалися викрадені документи. У ньому зберігалися журнали, що документували жертви щура, уряди, установи, компанії та інші організації. Всі жертви були зламані в один і той самий спосіб. І всі їхні документи були викачані через ті самі щурячі нори. Все стало на свої місця. Вся діяльність APT, яка здавалася купою розрізнених атак, була спланована і координувалася з центру. Це були частини однієї операції, і McAfee дала їй назву «Операція Shady Red». У 2013 році дочірній компанії Google, що спеціалізується на кібербезпеці, Mandiant, вдалося просунутись ще далі. Вони назвали групу, яка стояла за операцією, APT-1, підкреслюючи його розмір і важливість.
Потім вони відстежили крихти, залишені хакерами. Виявилося, що люди, які стоять за цією атакою, працювали на один із сегментів китайської армії. Називається Народно-визвольна армія, відділ Генерального штабу, третій відділ, друге бюро. Інакше відома як підрозділ 61398, розташовувався у військовій будівлі на околиці Шанхаю. Кілька сотень людей, які там працювали, відповідали за все – від військової розвідки та радіоелектронної боротьби до написання пропагандистських коментарів у соціальних мережах. Вони були невід'ємною частиною китайської армії і поводилися так у всіх відношеннях, від залізної дисципліни до неймовірної винахідливості. За винятком однієї речі – оперативної безпеки, тому що Мендіант, МакАфі, Кайлу Вілхойту і, можливо, іншим багатьом вдалося простежити щура до його гнізда. І не тому, що китайські хакери були некомпетентні або недбалі, а тому, що їм просто було байдуже. У перші роки роботи Shady Red вони не використовували жодних інструментів для маскування використання китайських інтернет-провайдерів. І їхні відбитки були повсюди на шкідливому програмному забезпеченні. Їхні атаки були зухвалими та агресивними. Вони більше покладалися на слабкий кіберзахист жертв, ніж на особливі хитрощі. Коли вони теж були там, вони просто викачували дані і відправляли їх по FTP назад в Китай. І я кажу FTP, навіть не використовуючи шифрування. Вони просто відправляли їх назад до Китаю, напряму. Ви знаєте, це те, про що ми сьогодні навіть не подумали б. Були списки вакансій, в яких колишні працівники вказували хакерські досягнення у своїх резюме. Один хакер навіть опублікував наукову статтю про свої методи. Вони зовсім не були витонченими, і якщо щось і можна сказати про Китай, то це те, що вони не дбали про те, щоб їх викрили. І незважаючи на таке ставлення, атаки спрацювали. Через щурячі нори контрабандою були переправлені терабайти даних, які опинилися в руках китайських офіцерів. Але для чого? Мотив. Це крадіжка інтелектуальної власності. Власне, ви знаєте, що їхньою головною метою до середини 2010-х років була передача технологій та крадіжка інтелектуальної власності. Це означає, що вони мали доступ до багатьох нових технологій, знали про те, що буде в майбутньому, і про все, що вже відомо. Створювати дуже важко, але дуже легко копіювати і вдосконалювати, що Китай і робить раз за разом. Якщо ви повернетесь назад і прочитаєте п'ятирічні плани Китаю, а вони дуже публічно про це розповідають, то ви дізнаєтесь, що саме США планують виробляти на внутрішньому ринку протягом наступних 5 років і які технології вони хочуть вдосконалити. Lockheed Martin, американський оборонний гігант, став однією з перших жертв Shady Red. У 2007 році на його серверах було вирито щурячу печеру. Там знаходились плани F-35, найновішого і найдосконалішого стелс-винищувача, який коли-небудь бачив світ.
Всього через кілька років дуже схожий літак здійснив випробувальний політ у Китаї. Він називається Shenyang FC-31. У людей почали виникати підозри. У кількох витоках інформації вже йшлося про те, що американські військові занепокоєні тим, що їхні системи можуть бути скомпрометовані. Але військові все заперечували. Лише у 2015 році документи, оприлюднені Едвардом Сноуденом, підтвердили, що F-35 був викрадений. І не зухвалим мевериком чи агентом під прикриттям. Його викрала людина, яка просто надіслала купу електронних листів співробітнику Lockheed Martin, прикинувшись його колегою. І це лише один гучний випадок, в якому ми достатньо впевнені. Будівельні компанії на кшталт південнокорейської, з якої почались атаки, промислові заводи, ті, які імітував в експерименті Кайл Вілхойт, інші заводи, офіси та установи, незлічені вторгнення, які дозволили Китаю скопіювати пристрої, системи, найкращі технології. Щур приносив додому дрова, які підливали масла у вогонь. Вогонь безпрецедентного економічного зростання. З 2000 року економіка материка зросла приблизно на 400%. Зросла так швидко, наче на стероїдах. Країна не пропустила жодної цілі зростання ВВП за все десятиліття. Нові щури. Були спроби протистояти Китаю. Ми домовилися, що ні США, ні китайський уряд не будуть здійснювати або свідомо підтримувати крадіжку інтелектуальної власності за допомогою кібертехнологій. Міністерство закордонних справ Китаю в понеділок закликало США негайно відкликати свої звинувачення. Навіть притягнуло до суду військових хакерів, яких розшукувало ФБР. Ніщо з цього не спрацювало. Стандартна реакція китайських чиновників полягала в тому, щоб рішуче заперечувати, що їхня країна проводить будь-які наступальні кібероперації, а потім завдати удару у відповідь за допомогою старої як світ логічної відмазки. Якщо США проводять їх, чому нам не можна? Однак, незважаючи на ці заяви, китайська APT почала поводитись більш обережно. Вони почали звертатися за допомогою до недержавних суб'єктів і маскувати свій трафік, надавати своїм операціям хоча б видимість правдоподібності. Зухвалість атак справді дуже падає. Ви знаєте, дійсно падає. І одна з речей, яку ми бачили, що трапляється досить часто після цього попередження, дуже публічного застереження на державному рівні, полягає в тому, що вони почали регулярно використовувати те, що ми називаємо переадресатори чи перенаправлення, тобто, по суті, перестрибувати через інфраструктуру іншої країни замість того, щоб у багатьох випадках здійснювати атаки прямо з Китаю. Операція «Тіньовий щур» завершилась. Старі інструменти більше не підходили для роботи. Хакери повинні були бути більш обережними, вони не могли переслідувати так багато цілей, і атаки повинні були змінитися. Причини нападів також змінилися від мети збереження присутності до побудови надійної щурячої печери.
Це вже не було крадіжкою інформації, ціль полягала у збереженні доступу до неї, на випадок, якщо в цьому виникне потреба. У США критична інфраструктура визначається як системи та мережі активів, які є найбільш важливими для економіки США, національної безпеки, добробуту суспільства тощо. І, ймовірно, кінцева мета, звичайно, полягає в тому, щоб зупинити функціонування речей, які є важливими, заважати транспортуванню, логістичним системам, здатності комунікувати та можливостям компаній, які ви знаєте, відключеннями електроенергії і тому подібні речі. Операція Shady Red була надзвичайно важливою для Китаю з багатьох причин. Вона забезпечила китайську промисловість усіма необхідними їй комерційними таємницями, і вона зробила Китай головною цифровою наддержавою. Але вона також мала набагато підступніший і набагато глибший ефект. Скажімо, у вас є щур, який має доступ до гідроелектростанції, не віртуальної, а реальної, десь у сільській місцевості Сполучених Штатів. У вас була печера, що вела туди роками, і ніхто не помічав. Ви вкрали всю необхідну документацію, скопіювали креслення заводу, але печера все ще там. Насправді є багато таких печер, вони ведуть до багатьох заводів по всій країні. Вода, каналізація, газ, електрика – всі види інфраструктури, які критично необхідні для функціонування економіки. Що з цим можна було б зробити? Що можна пронести через усі ці печери? Знаєте, коли я працював в уряді, в агентстві з кібербезпеки інфраструктури, ми використовували гарну аналогію, яка, на мою думку, все ще доречна, яка була в той час наприкінці минулого десятиліття. Росія влаштовує урагани, торнадо і стихійні лиха, а в той час Китай змінює клімат.